Усім привіт, друзі! Давненько нічого для вас не записував, дуже насичені дні і тижні, дуже продуктивний work. Якщо ви десь почули, що зараз немає чим зайнятися у крипті, покажіть їм наш чат і канал. Люди тут 24/7 генерують можливості, як заробити на будь-якому ринку. Сьогодні хочу поговорити про екосистему SUI. Нещодавній дроп від Walrus, де за тестнет роздали в середньому до 1000 доларів за прості дії, здивував багатьох. Блокчейн зараз на хайпі, у них багато грошей, які вони розподілили по екосистемним проєктам, тому чому б нам не відпрацювати декілька на антифому. Невідомо ще скільки разів погодує проєкт у мережі SUI. Для початку вам знадобиться гаманець SUI, посилання на нього я залишу в описі до відео. Завантажили, створили гаманець, записали та зберегли сід-фразу. Далі нам потрібно купити SUI на біржі. Токен торгується на кожній з бірж. Далі виводимо SUI на наш гаманець, мережа лише одна і це SUI. Токени у нас на гаманці, тепер йдемо до першого проєкту. Почну з Nansen. Про нього у нас було аж декілька постів, це платформа on-chain аналітики по типу Arkham чи DeBank. Часто вони допомагають великим проєктам ловити сібілів. Але зараз мова не про це. Проєкт має 88 мільйонів інвестицій від провідних фондів та ще минулого року запустили власну TVL програму. Ви можете покласти у стейкінг дуже багато активів та претендувати на дроп від Nansen. Скільки може дати такого масштабу проєкт, не хочу вигадувати, але є шанс, що непогано. Так от сюди ми можемо закинути частину наших SUI. Я б радив закидати 20-25% від загального об'єму, токен нам знадобиться для інших активностей. Другим згадаю Momentum. Знайомий нам проєкт, писали декілька разів у каналі, фармили ролі у Дискорді та виконували Galxe кампанії. Мають 15 мільйонів інвестицій, нещодавно запустили DEX у мережі SUI. Переходимо на сайт та робимо свапи у різні токени і назад у SUI. Та за можливості закидаємо трохи ліквідності. Також заповнюємо форму, де треба вказати соціальні мережі та наш гаманець SUI. Бажано періодично відпрацьовувати цей проєкт до дропу. Наступний Talus має 9 мільйонів інвестицій. Команда білдить інфраструктуру для AI-агентів на SUI. Зараз в очікуванні початку другого сезону, і я раджу вступити до них у Discord та спробувати проявити активність та пофармити ролі. Тут можете побачити перелік, за що і як ролі можна отримати. Також у них є власна NFT колекція, за яку теж ймовірно дадуть дроп, але ціна 60 SUI, тому купляти її чи ні, тут DYOR. Якщо ви вирішили прям повністю відпрацювати мережу SUI, то вам не обійтись без домену та паспорту. Змінити домен нам буде коштувати 10 баксів і напевно більшість проєктів будуть дивитись на його наявність. Мінтим домен на Suins. До речі, цей проєкт роздав близько $300 для холдерів доменів. Ну а паспорт можемо створити на SUI Passport тут по затратам копійки. Можна також трохи залити ліквідності у парі SUI USDC або WAL USDC пулі на Bluefin. Один із найбільших дексів на SUI, до речі, виходить непоганий APR, але це якщо хочете просто пофармити відсотки. Трохи хочу поговорити ще про стейкінг. Є ліквідний стейкінг у вигляді HiDAL, але вони мали роздати airdrop у квітні. Можете на антифомо закинути трохи, але скоріш за всього був snapshot. Також з ризикових варіантів закинути у стейкінг Walrus їх же нативний токен WAL. Ризиково це тому, що проєкт вже роздав дроп, і токен може укататись у теорії у 10 разів, якщо екосистема SUI втрачатиме популярність. З іншої сторони, за цей стейкінг також можуть роздавати екосистемні дропи. Наостанок я залишив ICA. Twitter Score у проєкта прям хороший, грозяться у Твіттері, що роздадуть найбільший дроп у 2025 році, тому можемо відпрацювати різними шляхами. Або спробувати вибити ролі у Дискорді, або купити NFT на вторичному ринку. Був інсайт, що у цих NFT будуть закладені майбутні токени проєкту, і власне за них дадуть дроп. Але вони вже знатно підросли, тому попередньо почитайте Discord та Twitter проєкту, а вже потім робіть висновки, купляти чи ні. NFT зможете купити тут, є різні рарності, невдовзі буде стейкінг цих NFT у них на сайті. Нагадаю, що детально за кожен проєкт ви можете прочитати у нашому великому пості про SUI, там власне і усі посилання та думки. На цьому у мене все. На якийсь окремий проєкт у мене ставки немає, варто відпрацьовувати кожен, але не закохуватись. Невідомо, коли буде наступний дроп від SUI проєктів, але він точно буде. Головне проявляти періодичність. Підписуйтесь на наші YouTube та Telegram канали, також не забувайте про чат. Там щодня на Макдональдс можна заробити. До нових зустрічей, а я пішов далі воркати.